Сьогодні в Києві внаслідок обстрілу зазнали пошкоджень низка посольств. Я от вам навіть приніс фотографію, як це виглядає. Бачите, це машина з дипломатичними номерами, яка належить одній з дипломатичних установ. Ось приміщення посольства. Ви бачите, як це виглядає. І ось приміщення посольства. Всі ці посольства розміщені в одному будинку, який зазнав суттєвих пошкоджень внаслідок російського ракетного удару. Це посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. Ну, власне, в приміщеннях вибиті вікна, двері, фрагменти стелі. Це, ну, абсолютно варварський напад і удар з боку Росії по дипломатичних установах. Ви знаєте, що всюди в світі, ну, це перетин всіх можливих червоних ліній, взагалі правил міжнародних, це удари по дипустановам. Росія підтверджує знову ж таки свій статус абсолютного варвара.